Марафон на TV7+ триває. У студії Юлія Астафурова. І далі говоримо про наступне. Ветеранський фонд оголосив новий конкурс «Варто більше». З нами зараз на відеозв'язку Ніна Роговець, перша заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Пані Ніно, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і, власне, говоримо про наступну інформацію, що стартує грантова програма «Варто більше» від Українського ветеранського фонду і Міністерства ветеранів. Ветерани, ветеранки, їхні дружини, чоловіки, родини загиблих захисників і захисниць можуть отримати від 500 тисяч і до 1,5 мільйона гривень на започаткування або масштабування свого бізнесу. Ну, насправді, спершу хочу поцікавитися, який бізнес йде мова і які ідеї можна подавати на реалізацію?
Ця конкурсна програма у нас є такою, знаєте, обширною, тому будь-яка ідея, будь-який бізнес, який дозволено, можна подаватися. Тому ми чекаємо документи, проєктні заявки, кошториси і так далі від наших ветеранів, ветеранок, родин загиблих ветеранів. Подавайте будь-яку вашу ідею, якій ви розумієтеся, яку ви знаєте, як чітко прописати, як реалізувати потім в майбутньому. Це дуже важливо. І приходьте до нас. Ця конкурсна програма не обмежена у нас за якимсь напрямком.
Ага, тобто будь-що абсолютно від умовної кав'ярні до запуску якогось виробництва, так?
Так. Так, будь-яка ідея.
Провокаційне питання. Якщо хтось подасть ідею створити казино, ну, умовне.
<laughs> Тоді наші фінансисти, юристи опрацюють це питання. Ну, ми направду маємо обмеження, так, до прикладу, виробництва зброї, що стосується тютюнопаління, алкогольних напоїв і так далі, так, це не можна. Стосовно казино, хороше питання, ніхто не подавався, але ми вивчимо це <laughs> і обов'язково скажемо. Казино, певно, що ні, але будь-які інші тематики, які близькі нашим ветеранам і ветеранкам, які, от як я вже сказала, вони розуміються, що треба робити, як треба робити, вони можуть подаватися. Саме ця конкурсна програма у нас трошки обмежена в часі, тому що кінець року, і ми маємо провести даний конкурсний відбір, так, і більше того, наші переможці мають уже в цьому році отримати перші кошти на реалізацію цього проекту, тому вона й обмежена в часі на прийом заявок. Хочу наголосити, що вже вона стартувала, вона не стартує, ви сказали, стартує, але вона вже стартувала 26 вересня, і ми приймаємо заявки до 6 жовтня до 18 години.
Так.
Тут дуже варто...
Тобто тут фактично тиждень лишився.
Так, тиждень часу дуже мало залишилося, але наші конкурсні програми є дуже популярними серед ветеранів, ветеранок, родин загиблих ветеранів, тому їх чекають. І <laughs> я знаю, що більшість наших ветеранів, які подаються, вже підготували документи і вже подаються дуже активно. І ми взагалі не хвилюємося з того, що, знаєте, мало часу, ні часу. Ну, направду, цей конкурс маловато часу, але, знову ж таки, ми обмежені в часі, тому що ми в цьому році маємо вже і заключити договори з переможцями, і виплатити їм кошти на реалізацію першого етапу їхніх проєктів.
Угу. Скажіть, історія стосовно от подачі заявок, це вже, ну, не перша така подібна історія, ви продовжуєте цей хороший кейс, та? Якщо аналізувати попередні, хто був переможцями попередніх кейсів, да, кому вдалося реалізувати новий бізнес або масштабувати старий бізнес, ну, умовно. От які ідеї вигравали?
Ну, дивіться. Які ідеї виграють? Ну, виграють самі різні ідеї. Тобто у нас напрямки бізнесів наших ветеранів, ну, абсолютно різні. Тобто починаючи з аграрної сфери і закінчуючи медициною, якимось IT-напрямком і так далі. Але, звичайно, Україна – це аграрна країна, у нас чорноземи, так, і агропромисловий комплекс – це, звичайно, в топі. Так, це, звичайно, в топі.
Угу.
Але і ми маємо і легку промисловість, і певні виробничі підприємства, це і деревообробні, і металообробні. Ми маємо бджільництво, до речі, теж, причому з десяток таких проєктів, переможців, вже реалізованих проєктів. Арт-терапія у нас є, логістичні, медицина, ветеринарія. Тобто дуже-дуже різні напрямки, і я кожного разу наголошую нашим ветеранам, ветеранкам, родинам загиблих ветеранів, що подавайтеся на той бізнес, в якому ви розумієтеся, в якому ви знаєте, як що працює, як куди що виходить і так далі. Там, де ви зможете максимально швидко набрати обороти і вийти на отримання доходу. Тому що все ж таки ми зараз кажемо, так, це ветеранський бізнес, це реінтеграція, повернення ветерана до життя, але в найближчому майбутньому це також прибутки, це також податки, це також ветеран сам себе забезпечує, свою родину забезпечує.
Є від держави, які теж подають так грантові такі проекти, там 200 тисяч на започаткування бізнесу і різні є умови, і там в умовах є, наприклад, що треба працевлаштувати там трьох і більше людей, ну в залежності від програми, та? І потім там показати точну виплату податків за 3 роки і більше, ну в залежності від суми. Та? Які умови тут у вашій програмі? Бо 500 тисяч і 1,5 мільйони, ну це досить солідні гроші, ну насправді, мені так здається.
Солідні гроші.
Так.
Погоджуюся з вами повністю. Так, є такі програми, але ми зараз конкретно кажемо про конкурсний відбір, про програму від Українського ветеранського фонду, так?
Угу.
І кожна наша конкурсна програма також передбачає створення робочих місць. Але ми також розуміємо, що наші бізнес-ідеї, бізнеси, підприємницька діяльність наших ветеранів абсолютно різна, і десь потрібно це працевлаштування, а десь ні. До прикладу, якщо, умовно кажучи, ветеран має певну кількість гектарів, і йому потрібен трактор, і він сам в цьому тракторі буде працювати. Ну, відповідно, кого він буде працевлаштовувати? Він сам, так, працює в цьому тракторі. Але якщо він має, знову ж таки, той же приклад, трактор, да, він має певну кількість гектарів, він вже має один трактор, він хоче масштабуватися. Він стає у нас переможцем, умовно кажучи, отримує кошти, купує другий трактор.
Угу.
То тоді він має працевлаштувати одну особу, тракториста, який буде працювати в другому тракторі, бо в першому він працює, так, умовно кажучи.
Угу.
Так, і тоді наші експерти, які оцінюють документи, проєктні заявки, бізнес-ідеї, вони дивляться і зважають на цей аргумент також, аспект, точніше, перепрошую. Наші експерти мають методику оцінювання, так, проєктних заявок, і вони дивляться в комплексі на проєкт. У нас обов'язковою мовою є працевлаштування. Але, знову ж таки, я повторюся, якщо це отака от ситуація, то, звичайно, ми розуміємо, що тут ветеран працює сам.
Чи враховуються якісь такі ризики? Ну, бо зараз започатковувати бізнес в Україні – це важка і ризикована справа, який би цей бізнес не був, і немає гарантії того, що людина не прогорить, ну, до прикладу, так? Того, що це може бути від наслідків війни, от прилетіла ракета «Шахід» і знищила все, так? А може бути просто така економічна ситуація склалася, що просто далі неможливо продовжувати, або неможливо навіть стартанути, ну щось не врахували. Чи враховуються якісь такі моменти, якщо раптом бізнес не складеться далі, умовно? Чи потрібно буде якось повертати ці гроші, чи якось звітувати за них, так?
Ну, дивіться. От дивіться, у нас ми надаємо бюджетні гранти. Бюджетні гранти, вони не повертаються. Тобто ми внесені до постанови, відповідно до якої ми надаємо бюджетні гранти. Ще буквально якийсь період часу назад це була фінансова підтримка, так, зараз це бюджетні гранти. Це перше. Друге, під час реалізації проєкту Український ветеранський фонд і фахівці, проєктні менеджери, фінансисти повністю супроводжують нашого ветерана до, знаєте, крапки, коли він реалізував свій проєкт і він почав працювати.
Тобто це ще менторська допомога, правильно?
Ну, це не менторська, це консультативна, та, тому що більше консультативна, певно, тому що кожен ветеран, коли він планує свій проєкт, він його планує по етапах.
Угу.
Кожен етап складається з 3 місяців, і мінімально то може бути 2 місяці, максимально 4, перепрошую, 2 етапи, максимально 4 етапи. І от він, кожен етап звітується, ми перевіряємо його фінансові документи, ми перевіряємо По проєктній заявці, чи він все виконав, умовно кажучи. Ну, проєкт же ж це не тільки про придбання техніки, так? Проєкт про запуск бізнесу.
Угу.
Тобто ми не просто купили трактор, ми вже й поїхали обробляти землю і так далі. От, тому на цьому етапі ми повністю супроводжуємо ветерана, нашого переможця, до етапу фінального звітування, коли він вже відзвітувався перед фондом і повністю закрив все по документах. Так? Стосовно того, чи він повертає гроші, коли прогорить, чи не коли прогорить, так? Ну, в Україні, як ви вже сказали, ситуація дуже нестабільна, але дивлячись на наших переможців, які вже реалізували свої проекти, вони, знаєте, в нас такі дуже-дуже молодці великі. Чому? Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що прилетіти може будь-куди, так? Але ветерани підлаштовуються, у нас є такі підприємства, які переїжджають, умовно кажучи, трошки далі від лінії фронту для того, щоб, ну, все ж таки працювати, функціонувати і піднімати економіку України в тому числі. Тому тут сказати, що, ну, слава Богу, такого не було, да, і надіємося, що і надалі Бог берегтиме наших ветеранів і їхні бізнеси.
А чи є серед заявників такі заявники, які вдруге прийшли до вас? Ну, наприклад, їм вдалося відкрити бізнес за першої хвилі, за першої нагоди отримати оці от гроші від ветеранського фонду. І тут вони хочуть масштабуватися, кажуть, ми знову будемо брати участь, і ви там відкриваєте проектну заявку, умовно бачите, що це все знайомі люди, <laughs> це все наші.
Так, така можливість у нас була до червня місяця цього року, і наші ветерани подавалися, вони масштабували свої бізнеси, вони відкривали інші напрямки, тобто кардинально інші такі в нас є ветерани, але, як я вже сказала, в червні це була можливість така до червня місяця, наразі внесені зміни до 53-ї постанови, відповідно до якої функціонує Український ветеранський фонд і надає бюджетні гранти нашим ветеранам. І там вже з'явилися обмеження, що ветеран може подаватися лише через 3 роки після закриття фінальної звітності. І обов'язковою умовою має бути, що проект цей направлений кардинально на інший вид бізнесу. Умовно кажучи, якщо він купував минулого разу трактор, то цього разу він має там, умовно кажучи, бджіл завести чи кав'ярню.
Угу. Комбайна купити.
Ні, комбайна ні, це повністю кардинально інше.
Ні, повністю, ну так, я зрозуміла.
Та? То він може кав'ярню відкрити там, чи цех по
Угу. СТО.
виробництву по шиттю одягу, СТО, так і так далі. Будь-що, але кардинально інше і не менше, ніж через 3 роки. Оце вже таке з'явилося.
Ага.
Так, така умова.
Чи є якісь такі обмеження, наприклад, якщо ветеран брав участь у інших програмах, да, ну, про які ми тут теж згадували, та, і там успішно щось реалізовував, і до вас подається? Бо часто в грантових заявках тебе питають, я сама не раз оформлювала і заповнювала, питають, чи брали ви в інших якихось проєктах участь і чи отримували гроші. І іноді це може стати якимось там бар'єром, або казати, ні, ви вже там отримали, ви ще й тут хочете. У вас як?
Ні, в нас таких обмежень немає, але єдине, що є обмеження, якщо, умовно кажучи, ветеран у нас взяв грант і ще десь взяв гранти, то це має бути на різні речі.
Угу.
Розумієте? Так, так.
Угу. Стосовно суми, так, така вилка велика, від 500 до 1,5 мільйони, так, це заявник пише, скільки конкретно йому потрібно грошей, і ця сума, наприклад, під час вивчення проектної заявки може якось коригуватися, врізатися або додаватися, ну не знаю. Від чого це залежить? Скільки грошей в кінцевому результаті отримує людина на реалізацію?
Це залежить від ветерана. Єдине, що є обмеження, є рамки, це від 500 тисяч до 1,5 мільйона. А далі сам ветеран прописує свою бізнес-ідею, прораховує кошторис з конкретними позиціями, що йому потрібно.
Угу.
І вже тоді в нього вимальовується певна сума, яка не має перевищувати 1,5 мільйона гривень. Так, звичайно, у нас подаються ветерани, у яких бюджет може складати мільйон, мільйон 100 тисяч. Так? Є ті, що беруть всі 1,5 мільйона. Але практика показує, що наші ветерани, основна частина проєктів – це на 1,5 мільйони.
Угу. Ще хотілося б запитати, от ми зараз говоримо в контексті ветерани і ветеранки, а родини ветеранів і ветеранок, а безпосередньо тих, хто загинули, так, наскільки активно беруть участь у подібних заходах, да, наскільки активно користуються такою нагодою, да, наскільки, бо це, ну, питання ще й про їхнє відновлення, ті, що пережили горе, ті, що пережили втрату, так, яка все ж таки серед подавачів категорія більша?
Так.
Самі ветерани-ветеранки чи, можливо, родини тих, хто втратили?
Угу. Перепрошую. Так, звичайно, більше подаються це ветерани і ветеранки. Родини загиблих ветеранів у нас є, і їх близько 10%. <coughs> Вибачте, але основа – це наші ветерани і ветеранки, захисники, захисниці. Є в нас також проекти, які подаються дружина ветерана або чоловік ветеранки, якщо проекти спрямовані на реінтеграцію ветеранів, так, такі теж є, їх небагато, але вони теж є.
Угу. Угу.
Але знову ж таки повторюся, що основна частина – це ветерани і ветеранки.
Угу. Ну, до недавнього часу, в принципі, існував якийсь такий бар'єр, коли тобі там пропонують якісь умовно гроші на реалізацію чогось, була якась недовіра, що це щось може бути, ну, не то, не це. Але, в принципі, за останній час Україна, ну, активно дає можливості на реалізацію ветеранів, ветеранок, сім'ям загиблих.
Угу.
та от подібної категорії, так, вибірковою. Що ви бачите? Довіра зростає, бар'єр зникає поступово, ну, бо це ж і відновлення довіри в першу чергу до державних інституцій, ну, а в нас вона така собі була, направду.
Знову ж таки, я скажу лише в контексті Українського ветеранського фонду.
Звичайно.
Фонд достатньо молода структура, так, ми були створені у 2022 році, і наразі ми маємо велику довіру, тому що ті, хто вже у нас брали гранти, вони побачили, як то відбувається, вони побачили, як у нас відбувається звітування, про чесність, про прозорість і так далі. Тому довіра до нас є. Знаєте, ті, хто ветерани до нас прийшли, як я завжди казала, ви наші, а ми ваші, так? І ті, хто вже реалізували свої проекти, ми з ними підтримуємо зв'язки, так? Ми маємо право, відповідно до підписаних з ними договорів, запитувати, як у них справи протягом 3 років після закінчення реалізації проекту. І ми це робимо. І вони нам радо відповідають на наші дзвінки, на наші повідомлення і так далі. Тому довіра до фонду є, і вона велика. Знову ж таки, от на прикладі цього року, це третя конкурсна програма для ветеранів, так? І ми мали перший конкурс весною, і нас подалося понад 400 заявок. Це ж говорить про високу довіру, так?
Так.
Другий конкурс, який влітку, який зараз триває переговорна процедура підписання договорів з переможцями, він був вузькопрофільний, там був аграрна сфера, так, і аграрна, деревообробна, і самозайняті особи. Там подалося 259 заявок, хоча вузький профіль, але достатньо багато подалося. І в цей конкурс ми теж чекаємо, що буде достатньо така хороша кількість заявок, тому чи є довіра до Українського ветеранського фонду 100% є. А ми інструмент, через який держава надає кошти нашим ветеранам, щоб вони повернулися до цивільного життя, щоб вони змогли забезпечувати себе, свою родину і щоб вони сплачували податки до бюджету.
Давайте ще трошки про бюрократію. Питання в наступному. Як саме людині, яка от побачила наш ефір, да, і зацікавилася, і хоче податися, там в неї є тиждень, да, підтвердити свій статус ветерана-ветеранки, та? Ну, бо, на жаль, ну, не всі розуміють в паперових цих речах, а тут багато цієї історії. Та? Це має бути обов'язково посвідчення УБД. От які має надати людина документи, да, окрім проектної заявки, про те, що вона дійсно є ветераном, ветеранкою і інше.
А тут є певний перелік документів, так, я всім раджу завжди сходити на наш сайт, просто в Гуглі забиваємо сайт Український ветеранський фонд. Далі в розділі конкурси обираємо 2025 рік і конкурс «ВАРТО БІЛЬШЕ». І тут у нас є і інструкція праворуч знаходиться, в якій все дуже детально розписано, графік проведення конкурсного відбору, які документи подаються. Звичайно, ми Ветеран, який подається, має підтвердити свій статус. Ветеран, ветеранка, родина загиблого ветерана. Якщо це дружина ветерана, то вона має надати посвідчення ветерана, да, свого чоловіка.
Угу.
Крім далі проєктна заявка, кошторис, витяг про те, що ветеран є фізичною особою-підприємцем, тому що ми саме надаємо фізичній особі-підприємцям. Так?
Угу.
Далі, якщо ветеран є власником, засновником товариства з обмеженою відповідальністю, так, то він, ну, це товариство має працювати не менше року.
Так.
Потім вони надають звітність по те, що вони податково подавали. Якщо, умовно кажучи, ветеран сьогодні створив ФОП, а завтра подався до нас на конкурс, так теж можна. Цьому взагалі немає, так, тут ми унікальні в цьому плані.
Супер.
І кошторис ветеран обов'язково має подати, але це все детально прописано в інструкції у нас на сайті. Більше того, у нас на сайті праворуч біля інструкції знаходиться кнопка, через яку ми натискаємо і проходимо реєстрацію, ми попадаємо в CRM-систему фонду, да, де вже ветеран реєструється, заповнює поля усі необхідні, там, ну, дуже просто все, фізична особа, підприємець, прізвище, ім'я по батькові, телефон, адреса електронної пошти, через яку комунікувати з ветераном.
Угу.
Далі, де він планує розміщувати потужності, назва проекту і, власне кажучи, все, здається.
Тобто дорожня карта, покрокова інструкція, що, для чого, коли, куди.
Ну, це... Так, все.
У вас...
Більше того, у нас та на сайті розміщена адреса електронної пошти, куди можна написати, і наші фахівці дуже оперативно відповідають. Якщо виникли якісь питання, проблеми з підписом документів в самій CRM-системі, у нас є техпідтримка в кабінеті у нашого ветерана. І останні дні подачі документів вона також працює 24/7, ну, майже 24/7, так скажімо, так. Тобто наші фахівці оперативно відповідають на всі запитання, консультують, умовно кажучи, як подати документи. Кожен документ має бути підписаний електронним цифровим підписом. Якщо щось не виходить, якщо взагалі щось не виходить, ми телефонуємо просто ветерану і по телефону кажемо, ну, вже консультуємо, як, що де натиснути. Але знову ж таки нагадаю, що в понеділок, це 6 жовтня, останній день прийому заявок, і якщо у ветерана виникли якісь питання, ну, вибачте, в 17:59, то ми навряд чи вже допоможемо. Так, тому тут не подавайтеся в останню хвилину, вихідні попереду, приділіть цьому час. Знову ж таки, ми будемо відповідати на всі ваші запитання, на пошту, в техпідтримку і так далі. Тобто ми готові до прийому великої кількості заявок.
Ми вас чекаємо, будьте активні, ми дамо вам гроші, реалізовуйтесь, відновлюйтеся, вертайтесь, так?
Так, якщо хтось, так, 100%, якщо хтось думає, варто чи ні подаватися, от сама назва програми каже, варто, варто, подавайтеся. А ця конкретно конкурсна програма «ВАРТО БІЛЬШЕ», значить, треба ще більше. Це, знову ж таки, наголошу, це В цьому році у нас третій конкурс, і це говорить про те, що є попит, і ми даємо цю можливість нашим ветеранам. Тому подавайтеся. У нас є ветерани, які стали переможцями, подавалися на 5 конкурсних програм і з 5-го разу стали переможцями. Вони доопрацьовували свої бізнес-ідеї, вони доопрацьовували свої бізнес-плани. Наші експерти, до речі, які не є фахівцями фонду, це залучені люди, які є спеціалістами, фахівцями в підприємницькій діяльності, в бюджетуванні. Тобто люди з вищою освітою, вони розуміються на бізнес-процесах і вони, відповідно до методики оцінювання проєктів, оцінюють кожен пункт проєктної заявки і кошторису. Тобто вони проводять глибокий аналіз не просто кожного конкретного пункту, а і заявки в цілому. І вони надивляться взагалі по написаному, чи зможе ветеран реалізувати і після реалізації далі вести підприємницьку діяльність.
Угу.
Тому тут у нас дуже серйозний підхід. Якщо ви не стали переможцем цього разу, не потрібно розчаровуватися чи знаєте, з невірою. Ні. Тут треба просто сісти, доопрацювати і податися на наступний конкурс. Обов'язково податися. Тому що варто, звичайно, варто.
Варто більше. У вас, я знаю, що в п'ятницю буде воркшоп для потенційних конкурсантів, да? Що там ви будете їм розповідати?
Ой, воркшоп – це наша улюблена справа. Воркшоп – це такі, знаєте, тяжка зустріч. Чому тяжка? Тому що ми залучаємо на цю зустріч абсолютно всіх дотичних фахівців фонду, яка триває, як правило, 3-4 години. Це достатньо, чимало, так? І ми дуже детально розповідаємо, як заповнювати проєктну заявку, що писати в конкретному кожному пункті, як складати кошторис, хто може подаватися, хто не може подаватися, які статті витрат заборонені, які не заборонені, як проводиться експертний відбір, як оцінюють проекти експерти і так далі.
Угу.
І саме цікаве, в кінці цієї зустрічі є формат спілкування запитання-відповіді. І абсолютно всі запитання задаються, і до останнього питання, поки всі вже отримали всі відповіді. Тому ми всіх запрошуємо на ці зустрічі. Ми зазвичай анонсуємо їх в наших соціальних мережах за день, за два до старту. Потім даємо посилання, де ветеран може зареєструватися на цей воркшоп, і після того, буквально за пару годин до початку воркшопу, ветеран отримує на свою електронну пошту запрошення з посиланням, куди він заходить, власне кажучи, і вже приймає участь в цьому воркшопі. Нікуди їхати не потрібно, все відбувається онлайн. Тому всіх, знову ж таки, запрошую. Ці воркшопи дуже корисні. Більше того, після проведення воркшопу ми ведемо запис воркшопу, ми розсилаємо тим, хто був присутніми на цьому воркшопі.
Угу.
Якщо ви, умовно кажучи, ветеран прослухав, якісь виникли запитання, да, він може ще раз переглянути і знайти відповіді, власне кажучи, і це такий, знаєте, дуже велика допомога при написанні і складанні документів.
Тобто це такий собі ще один шанс допиляти свою роботу, допиляти свій проєкт і вже начисто красиво податися навіть з якимось люфтом часу, який ще залишився, бо воркшоп в п'ятницю, а фактично до понеділка триває реєстрація, все, так?
Так. Так. Так.
Прийом заявок, перепрошую, так?
Так, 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 так.
Запрошуйте зараз. І, зокрема, ветеранів і ветеранок з Хмельницької області, хай теж долучаються до ветеранського фонду, беруть гранти та освоюють бізнеса.
Так, ну ми запрошуємо, ми чекаємо всіх наших ветеранів і ветеранок подаватися. Знову ж таки, повторюся, якщо ви вагаєтеся, варто чи ні, завжди варто. Стукають в ті двері, відкриваються ті двері, в які стукаються. Тому, якщо вам здається, що ваша ідея ще десь вона недоопрацьована, от прийдіть до нас на воркшоп, подивіться, послухайте, складіть цю бізнес-ідею. Знову ж таки, якщо ви не стали переможцем першого разу, Український ветеранський фонд продовжує працювати, і в наступному році у нас теж будуть конкурсні програми саме для ветеранського бізнесу, тому що основною діяльністю фонду є саме надання бюджетних грантів нашим ветеранам. Тому я всіх запрошую в Хмельницьку область, і не тільки в Хмельницьку область, а й інших наших ветеранів, всі ветерани для нас рівні. Приходьте до нас на конкурс, подавайте свої заявки, втілюйте свої бізнес-ідеї, тому що ви дали нам, нашій державі те, що ніхто інший не дав. І ми вам повинні, і ми чекаємо на вас.
Ну, вони їх відбили, вони нас відбили, і будемо далі разом і будувати цю державу.
100%.
НІНА РОГОВЕЦЬ, перша заступниця виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Дуже вдячна вам за те, що долучилися до нашого ефіру, розказали про класні ініціативи «ВАРТО БІЛЬШЕ», про те, що ветеранський фонд оголосив новий конкурс.